Що мене підписники питають, де це можна взяти. Мені подобається, що там доступні ціни і можна взяти, як то кажеться, від насіння до поливу. І так як у нас, ви бачите, агроволокно прошлогоднішнє тридцятку ми взяли, але агроволокно спасає від морозу. Прошлий рік я виписував, це 96-та. Тут я взяв на капусту, можна у нас і 96-ту, можна і 160. Різниця під плівкою, під агроволокном і відкритий ґрунт. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І ми закінчили цей рік, як то кажеться, сезон. Так як ми і прошлий рік вибирали багато, набирали всякого всього для нашого городу, починати з насіння і закінчувати, звичайно, різними, як то кажеться, накриттям, вирощуванням, краплю взяли, підливати, підживляти. Тому і цього року ми вже собі трошки взяли, так як у нас, ви бачите, агроволокно прошлогоднішнє тридцятку ми взяли, але агроволокно спасає від морозу. І ще хочу сказати, що в магазині можна взяти цьому. Дехто мене каже, що я якби то рекламу роблю або ще щось. Просто ми співпрацюємо з Агротером, мені подобається, що там доступні ціни і можна взяти, як то кажеться, від насіння до поливу, навіть різні біопрепарати, хімію, що хочете, як по вирощуванню, так само від гербіциди, що хочете, це вже вас. Я вам не впарю, як то говориться, а просто говорю, що мене підписники питають, де це можна взяти. Я говорю, що можна взяти це на любому сайті, а так як я вибрав Агротерем, він мені подобається, тому що ціни, кажу, не дуже великі. Касета, припустимо, якщо одна касета така у нас в магазині стоїть 70 гривень, від 50 до 70. Я собі взяв за 28 гривень 31, так залежить, по якій кількості ви хочете взяти. І ви собі можете закатати, перейде, звичайно, пересилка, але ви можете не тільки одні касети взяти, ви можете взяти собі і краплю, може агроволокно взяти собі. От я собі виписав то, це прошлий рік я виписував, це 96-та. Тут я взяв на капусту, можна у нас і 96-ту, можна і 160-ту. Хочеться посадити капусти. Так само і агроволокно. Агроволокно дуже спасає весною, якщо ви посадите будь-який урожай, але раніше. Так як ми думаємо посадити капусти трохи ранньої. Ну і нехай ви Кінець березня, початок квітня можна в землю посадити. Тоді ми можемо накрити. Прошлий рік я накривав плівкою, може, і на другий рік буду трошки, що лишиться, бо в мене дуги. Але я попробував нашим агроволокном, і мені дуже подобалось. Чуть-чуть пізніше, зато не треба до неї дивитися, коли жара, відкривати. Дуже, ну я кажу, добре в мене вийшло і під агроволокно, але трошки пізніше. Тому що кажу, що і вітри, і це, ви укріпили агроволокно, воно пограло, воно легеньке, воно не давить ні нічого, навіть що і дощ паде чи що, воно чуть-чуть вітру висихає і далі. Так що маєте бажання, будь ласка, я взяв тридцятку, тридцятка хватає якраз це по плотності. Оця бухта буде 6,30 на 100, це 6 соток закрити. Це вже буде 6 соток, вже 6 соток капусти, припустимо, якщо я буду садити ранньої, я можу ще одну купити таку, ну це, звичайно, все по грошах, можу ще одну купити, я вже 12 соток можу, ну, як то кажеться, накрити. А це вже набагато скоріше буде вам, тому що все рівно від морозу воно захищає. По картоплі можна по любій, як то кажеться, хто садить і ті самі моркву, і буряк, все можна накривати агроволокном. Берете сороковку, п'ятдесятку, звичайно, це на тепло, де більш холодніше, берете такої плотності. Я взяв тридцятку, тридцятка мені підходить, отут вона в мене була, вже рік в мене, вже то другий сезон у мене вона пішла. Що в тепличці була, що і я цією самою агроволокном, дивіться, ніяких здвігів, як то кажеться, ні нічого. О, трошки що грязне. І по боках, може, чуть-чуть от підірвалося, або стали, або так. А так воно, бачите, зараз буде убиратися воно і можна, як то кажеться, вже його згортати, тому що тут вже нічого такого в нас не буде. А так воно спасає дуже добре. По краплі, краніки, крапля теж. Чому я беру краплю тут, хоч дощі є, як я сажаю, розсада в мене буде з касети, витягується з касети розсада. Вона в мене буде вітер. І щоб землю мокру можна і так, але щоб, припустимо, коли посуха чи що-небудь, ви можете собі полити. Залили, розкинули і собі, як то кажеться, поливаєте. Так само і небагато, поки дощі підуть на капусту і хватить і цього. Але полив тоді можна під корінь що давати, що ви будете давати, чи гумати, чи що-небудь, то біопрепарати, то тоді можна в краплю і полити під кожним кущиком не будете, якщо ви садите 20-30 соток чи там гектари. Переважно люди роблять так. Вони прокраплюють і підживляють.
Краніки там можна взяти, ну все можна взяти. Я вже і у своїх відео показував, так само, як я його і брав. Я брав і краніки, брав і фільтри. Там є навіть по саду, якщо ви хочете обрізку робити, всякі сікатори, це за одне можете зайти на сайт Агротеремі, заказати собі. І я вам кажу, непогано вийде, чесно кажу, непогано ви собі. Але одне це переплата. Переплата це як, ви не бійтеся, бо кажуть, може, чи нам, ну, надурить, чи ще що-небудь, гроші наперед, але вас не обдурять по товару, чесно кажу. Але заказав, заказав, прийшло скоро. Чесно кажу, прийшло скоро. Кажу, я вам не впарую, бо другі кажуть, о, рекламу зробив. Ні, то людина, якщо хоче, щоб ви знали, можете взяти. Зайдіть навіть в другі магазини, якщо у вас є насінневі і такі дешеві, будь ласка, ви просто звірюєтеся по сайтах. Може бути той самий фірми Агроволокно, на одному сайті одна ціна, на другому друга. Це то саме, то саме. Але великі ціни можуть бути, розумієте? Ну, це вам вибирати ще раз. О. І по насінню можете теж вибрати, яке вам там годиться. Людина, яка хоче купити, дуже багато моїх підписників брали і Агротеми, особливо це приходить з Одеси. Можете навіть і ті, що близько є, все рівно вони беруть там, де ближче. Це такий магазин, як у нас на Херсонщині був Адоніс або Щоб росло. Ми приїхали собі, купили через сайт, вони теж мали, вони могли висилати через сайт. Для чого це є? Це магазин, але можуть висилати через сайт. Фірми можуть бути ті самі, тільки кажуть, ціни різні по сайтах. Вам вибирати, а ми працюємо і будемо показувати вам, як воно, де можна ще взяти, де можна і насіння, хоч кажу, що і там можна взяти насіння. Як будемо вирощувати і показувати, як будемо накривати, і яка буде в нас і накрите, буде в нас і розкрите, де можна скоріше. Я вам показував в прошлому році, позапрошлому році різницю. Різниця під плівкою, під агроволокном і відкритий ґрунт. Відкритий ґрунт, звичайно, на пізніше. Але це поступово, якщо маєте багато, хто в роздріб продає. Небагато поля має, в роздріб продає. Тому що якби ви все одним тим, треба вам вести десь на гуртову, якщо ви посадили там 2-3 тисячі. А так ви по чуть-чуть розподілили і ви собі продали. Це я не фермер, а просто так, як то кажеться, бо фермери багато мають землі. А ми маємо по чуть-чуть і ми стараємося хоч навіть такі теплички щось виростити. А на другій теплиці, так як в мене було на Херсонщині, було трохи більше, я вже мав тою не одне, як то кажеться, а редиску сіяв, аби вже зараз збирав, як то кажеться, з трьох-чотирьох, і це вже була твоя копійка. Ну, а так живемо, виживаємо. Ну і, звичайно, я вам бажаю, щоб Десь собі, та й, як то кажеться, хоч дуже зараз трудно, зараз дуже трудно. Але може бути подорожчання там валюти, і воно піднімається, воно все залежить від валюти. Що це, ну все залежить від валюти. Так що буваємо всі здорові, Україні перемоги, і слава Збройним силам України. До побачення. Вам вибирати.